Канада.
В Альберті фіксують зростання ворожості до іммігрантів. Побільшало расизму та образ. Працівники центрів для новоприбулих повідомляють про хвилю агресії до іммігрантів. У Калгарі жінки в хіджабах стають жертвами образ, а деякі клієнти зазнають панічних атак. У центрах навіть посилили охорону та підтримку на гарячій лінії. Експерти пов'язують ріст ненависті з емоційними дебатами навколо імміграційної політики країни. У Канаді оштрафували Міноборони за знищення гнізда рідкісного яструба. Інцидент стався на військовій базі в Альберті. Міністерство оборони Канади оштрафували на 10 тисяч доларів за те, що важкою технікою знищили гніздо з трьома яйцями рудого яструба, виду, занесеного до списку під загрозою зникнення. Попри наявність внутрішніх інструкцій щодо захисту тварин, гніздо було зруйноване під час демонтажу огорожі. Олександр Кияниця завершив благодійну ходу Альбертою, зібрав майже 25 тисяч доларів. Українець із церебральним паралічем Олександр Кияниця пройшов 200 кілометрів пішки Альбертою, завершивши благодійний похід Gift of Walking. Його мета – підтримати українські лікарні під час війни. Олександру вдалося зібрати майже 25 тисяч доларів. У дорозі його підтримували місцева влада, волонтери та представники Конгресу українців Канади. Також у перервах між ходою були зустрічі з небайдужими громадянами, а також із пластунами.
А та ми дуже раді, що Олександр зміг до нас вступити. Це дійсно український Террі Фокс, проходить дуже далеку дорогу, і ми дуже раді, що він зміг до нас піти. Дітям це було майже недоповірення, що є цей, що може ходити, і дійсно йому так таку далеку віддаль проходить і за дуже важливу ціль. І я думаю, що це їм показує, які є можливості, якщо дрімаєш, можеш досягнути все, що захочеш.
Це вже п'ятий похід Олександра. Раніше він долав сотні кілометрів між Монреалем та Оттавою, а також між Торонто та Ніагарою.